Ви будете здивовані, що я несу в садок. Але насправді, хто за мною давно спостерігає, той знає, що я мама, яка дбає про харчування дітей. І ми привели сина в новий садочок, і я домовилась з директором, що я буду носити олії, щоб дітям давали справжні сиродавлені олії, в яких я буду впевнена, що я несу. Значить, оливкова олія як джерело омега-9. Соняшникова наша класична, нерафінована, як джерело вітаміну Е, омега-6, хоча її треба менше, звичайно, вживати. Гарбузова на часничку, це прям така антипаразитарна, дуже класна для печінки, для чоловіків. До речі, якщо навіть не звертати увагу на дітей, а на чоловіків, гарбузова для чоловіків дуже-дуже топ. І ляна обов'язково, тому що ляна це чіа, і ляна і чіа містить саме омега-3. Омега-3, повірте, ніхто не думає в садочках про омега-3. А я думаю про своїх дітей. Це все під замовлення видавили, вичавили, привезли свіжесенька, занесу, розповім, як користуватися. І буду впевнена, що моя дитина їсть корисну їжу. Ви можете замовити живодарівські олії теж у них за промокодом НКН10. Так, що у нас тут ще є? Аджичка, смачнісімо, смачнісімо. І ось це мій еліксир. 12 годин вичавлюють вони олію чорного тмину. Це прям п'ю, вживаю. Ну, тут багато ще чого покажу в наступних відео.